Друзі, вітаю! Щиро дякую вам за підтримку. Зараз хочу показати вам полуничку. Відповідь на коментар. Жіночка запитує, як називається полуничка. Я шорт знімала, коротке відео, показувала вам ту ягодку, яку я знімала на відео, ми вже її вчора з'їли. І тут ще покажу вам ось така. Та була трохи більше, ну як не трохи, а прям більше ця. Ось така. Теж вона не маленька, ягідка не маленька. Ось така, це голландська селекція. Зараз я вам її дуже квітконоси такі щільні, і ось так вона, кущ такий у неї. Ось такий гарнючий. Тут два, я два у одну лунку саджала. І ось така вона. Довгі такі квітконоси у неї. І дуже зручно її збирати. Вона вся, ну, видна ягідка. Ось така, бачите, аж так от поклала її, щоб вона, ось, дивіться. Ну і хочу вам сказати, що я думаю, що це є той самий сорт, який я замовляла. По характеристиці бачу, що так воно і є. І треба буде чекати, коли наступна ягідка буде спіти. І хочу вам сказати, що ось така вона буває. Ось така буває, бачите, вона дуже така, вона врожайна. Врожайна, я її підгодовувала тут лише один тільки раз. І підгодовувала я її органічним добривом. Органічним добривом один лише раз. Коли вона ще не квітла, тільки-тільки вона починала просипатися, тоді було прохолодно. Можливо, воно ще не могло і спрацювати, бо органічне це добриво, це, коли тепла погода, тоді воно так добре працює. Ну, ось так. Ось така вона гарнюща. Вона мені дуже до подоби, ця полуничка. Ось така ягідка. Гарнюща, гарнюща, з блиском. Така плотна, щільна. Зараз я вам її на смак. Вона солодка, соковита і така всередині вона м'якенька, але ж так взагалі вона щільна.
Вона мені дуже подобається. Дуже подобається полуничка ця. Назва у неї, назва сорту Фейз. Смакота. Сок тече. Дуже подобається мені. Ну, ось така краса. Тут у нас декілька сортів полунички. Буду говорити вам пізніше назву і буде ще відео у мене. Ну, Фейз ви зараз побачили. Я дуже задоволена цим сортом. Тато вчора говорить, зірви Машуньки ту полуничку, вона як веєр лежить на ділянці. Я говорю, добре. Пішла вчора, зірвала то, що вам показувала у шортс відео. І з Машунькою. Мені цікаво було смак, який вона на смак. Я з'їла. І Машунька. Ну, так, дуже така подобається мені ця полуничка. Солодка і взагалі кущик такий гарнющий. Бачите, сок це я коли надкусувала, бачите, сок з неї як тече. Ось така вона. Ось така вона. Зараз вам покажу тут іще. Ось так квітконос, бачите, лежить аж ось тако. Ну, треба чекати, коли такий срок созрівання у неї такий розтягнутий трошки. Так воно і є. Я так за нею так стежу, дивлюся, як вона, то так воно і є по характеристиці цього сорту. Дуже така гарна полуничка. Подобається мені. Голландська селекція, сорт Фейз. Ось така вона гарнюща. Ось така красуня. І на смак дуже-дуже подобається. Ось така, бачите? Ось така і ось така. А це один кущ. Один кущик. Це я вчора зірвала ту, що вам показувала. Щоб манікюр зробити треба. <laughs> Ось дивіться.
Ось така вона, бачите, отут я одну спіл, ну, вчора така, яка вже вистигла, я зірвала. Бачите, а тут залишилися ось такі. І оце треба буде чекати, треба буде часу трохи почекати, щоб наступна з цього куща почала стигнути, бачите? І тому вона завжди крупна ягода. Вона завжди велика ягода з того, що вона набирається і, ну, час треба. Вона набирається і спіє, і тоді вона така вже велика. Ось тут, бачите, я вам покажу. Ось ця спіла, бачите? А ці ще зелененькі. Ось вони наберуться, будуть такі теж величезні, великі, і вона буде гарнюща така. Тут теж подобається мені ця полуничка. Гарненька така. З блиском. Ось так вона і така буває. І така буває. Ось тут ще вам покажу одну. Тут прямо дивіться, у кущі у мене тут бур'ян. Мені треба його якось. Це я зараз хочу показати вам і буду її поливати. На ваги я не клала ту ягоду, але я хочу вам сказати, що мені подобається, я говорила вам, коли беру в руку і маю річ. Така гарнюща ягодка. Ось така, бачите, тут ця спіє, а ця тільки-тільки починає ще спіти. І бачите, як воно, квітконоси високі, довгі, і з того, що вона набирається і вона важка, трохи ось тако, бачите, вона прогинається. Я там підклала під нею щось. Ну, це, я думаю, це не є якимось там таким. Вона мені дуже подобається, ця полуничка. Дуже подобається. Я залишаю її у нашій колекції полуничної. Цікаво. Вона мені подобається. І на смак, і взагалі. Непримхлива вона така, і поки що бачу, що добре, що і не закручується у неї лист, нічого такого я не бачу, щоб вона там чимось захворіла. Бо є де у мене деякі, у нас там на ділянці деякі кущі почала клубничка, ну, нові сорти, які я, один з нових сортів, які я замовляла і показувала вам, Починають декілька кущів закручуватися вже так, вигляд такий, знаєте, якось мені так неспокійно за цю полуничку, тому що, ну, бачу, що вона починає хворіти, а це не є добре. Ну, ось так. Після того, як зберемо врожай, буду обробляти обов'язково. І, ну, ось такі справи. По поводу вусів, ось бачите, такі маленькі, вона начебто пускає. Ну, не так, щоб вона так дуже, як, наприклад, оця біля неї інший сорт. Ось такі вже має вуса, попускала і ще пускає. Ця ні, ця ні. Ця не охоче так дуже, щоб вона не охоче. Немає тут у неї вусів таких, немає. Поки що немає. Ну нічого, ми почекаємо. Ну, ось такі справи. Щиро дякую вам за підтримку. Шукаю ту полуничку, я її вже з'їла. Ага. Гарнюща. Щиро дякую вам за підтримку, мирного неба, міцного здоров'я. Нехай нам і вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.